Що ж, далі ми переходимо традиційно до лінії фронту, працюємо з онлайн-мапою Deep State і розпочинаємо ми з межі Харківщини та Луганщини. І взялися окупанти, власне, за харківський напрямок, тобто е, хочуть вони просуватися безпосередньо на Куп'янськ. Вже який день поспіль наші сили відбивають атаки в районі Гряниківки, це біля Дворічної на цій ділянці фронту. Лінія розмежування незмінна, значить оборона вдала. І район Кремінної, Невське, Кузьмине, Шипилівка і Білогорівка так само були під атаками окупантів протягом минулої доби. Це вже північніша частина, але ці атаки наші військові так само повідбивали. Є трішки зміни в районі Площанки на цій ділянці фронту. Ось ситуація, як ми бачимо на вчора, ось ситуація на сьогодні, але ми пам'ятаємо, що якраз з Площанки і з Кремінної окупанти намагаються просуватися безпосередньо на Лиман. І відмічається, що там у них є брак бронетехніки, але не вистачає не тільки техніки, а й елементарного металевих знаків для військових Російської Федерації, так званих жетонів. Мова про особовий склад двадцятої армії, що діє в Луганській області, тому наказали носити патрон з паперу у нагрудній кишені. Кожен аркуш паперу має містити кадрові дані власника, їх особистий номер. І навіть враховуючи це, Кремль запускає пропаганду штурмовикам, пропонують щоденну фінансову винагороду. Але про що мова, якщо навіть на кілька грамів дешевого металу не виділять кошти, а тоді будуть неопізнані трупи окупантів. Далі ми говоримо про Бахмутський напрямок. Найгарячіший вже дуже тривалий час, і ми розуміємо, що окупанти тут не зупиняться і вони продовжують тут атакувати. Але розпочнемо ми з спростування. Кілька днів різні аналітики та е, різні такі аналітичні видання говорили про те, що ймовірно, що Красна Гора вже не під нашим контролем, е, але е, вчора речник Східного угрупування військ Сергій Череватий спростував цю інформацію. Він каже, що бої там є, вони жорстокі, але місто не під контролем окупантів. І ми маємо тут певні зміни на карті, якщо порівнювати з учора. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. Ось тут в напрямку Сіверська, ймовірно, окупанти мають певний собі успіх. В напрямку Васюківки та Роздолівки вони тут атакують, але ось тут біля Красної Гори ми бачимо позитивні зміни, тому що ось ця зона біля траси, яка веде безпосередньо на Слов'янськ, вона тут е, ем, трішки посіріла, тобто червоної зони стало менше. Така сама ситуація позитивна для нас і на ділянці фронту, е, яка південніше Бахмута. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. І ми розуміємо, що наші сили тут відбили окупантів, які так намагаються дійти до траси Бахмут, Часів Яр, Костянтинівка і перерізати її, але їм це не вдається. І, власне, про те, що окупанти дійсно зараз закцентувалися безпосередньо на тому, щоб перерізати траси, говорять і наші захисники, які безпосередньо перебувають на лінії фронту. Військовий Збройних сил України Петро Волощенко з позивним «Стоун» разом з тим наголошує, що не слід вважати за нашу поразку, якщо ми чуємо інформацію про відхід з якогось села. І зазначить, навіть якщо їм вдасться перетнути річку, мова про окупантів і мова про Бахмутку, це не свідчить про їхній подальший успіх.
Якщо вони навіть не можуть пробити нашу оборону, як кажуть, в чесному бою на самому от підступах і в передмісті, і в тих там декілька, навіть не декілька, там вони зайняли були декілька п'ятиетажок, але наші сили оборони вибили їх навіть з того, і там десь вони чіпляються за, за одну будівлю. То якщо, ви слушно сказали, підкреслюю, ми відійдемо навіть за річку Бахмутку, я взагалі не знаю тоді, на що перетвориться їхні цей е, е, страшна така атака, на яку вони збиралися і погрожували, що буде новий наступ.
Коли наші військові нищать окупантів, ми радіємо, адже таким чином російської нечисті стає все менше на території України. Але треба не забувати, якою ціною це все відбувається, ціною здоров'я або навіть життя наших захисників. Один військовий розповів, що втратив своїх побратимів, і ця звістка прийшла за обідом. І так буденно ці хлопці захищали Україну від початку повномасштабного вторгнення.
Вчора загинуло два товариша, з якими майже рік були поруч.
Далі ми говоримо про Авдіївський відтинок фронту. Найактивніші бої тут тривають саме між Авдіївкою і Новоселівкою другою. На цій ділянці фронту, як ми бачимо, навіть показують аналітики певне просування окупантів. Але точно можна сказати, що рашисти тут, ми розуміємо, тримають курс традиційно, як уже зазначалось раніше, на траси. Тобто вони хочуть таким чином перерізати трасу Авдіївка-Костянтинівка. Власне, південніше тут також наші хлопці вимушені відбивати атаки окупантів, зокрема у Невельському. Працюють рашисти, на жаль, і біля Мар'їнки, в районі Побєди, туди вони намагаються проникнути, але наші хлопці та дівчата стоять там дуже міцно. От щодо Вугледара, там останнім часом немає таких новин про те, що вони знову намагаються штурмувати. Ймовірно, в них просто закінчилася техніка, бо ми пам'ятаємо, за минулий тиждень там було мінус сто тридцять одиниць.
Але в Росії все ще продовжують вішати росіянам байки про вдалий наступ на Вугледар. Про це співає Шойгу, і Путін навіть публічно в пропагандистських телеефірах вихваляє Тихоокеанський та Північний флот на тлі широкого, широко опублікованих тих знімків, як ми бачимо, що сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, вона втрачає елементарно свою техніку. Така позиція бункерного, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, може також свідчити про намір посилити наступ на Вугледар більше мобілізованими, а так само вони, можливо, намагаються повторити оцей наступ Північного флоту, які ще залишилися, з тих, що залишилися в них ці військові. І таким чином Путін підтримує версію про неминучий і масштабний великий російський наступ у Донецькій області і таким чином традиційно хоче налякати українців. Далі ми коротко говоримо про наш південь, про те, що окупанти насправді намагаються і тут останніми днями атакувати, і говориться про е, такі спроби окупантів, зокрема в напрямку Роботиного до Малої Токмачки. Це приблизно ось ця ділянка фронту. І ми розуміємо, що таким чином вони хочуть так само перерізати ось цю трасу, яка веде від Маріуполя до Оріхового, і далі вони таким чином хочуть просунутися вже на північ.